Вас, мої любі, мене звати Ксенія Грін, я сертифікований тета-практик, експерт по роботі з мисленням і з переконаннями. А також я працюю з вашими дитячими травмами і соціальними шаблонами, які ми унаслідуємо від наших предків, да, від наших батьків, від нашої родової системи і так далі. Сьогодні я хочу з вами поговорити про метод роботи з психікою людиною ТЕТА-хілінг, тому що я сама являюся експертом в даному методі. Поділитися також своїм досвідом, і, можливо, цей досвід для когось із вас буде корисним, можливо, хтось із вас захоче спробувати свою особисту терапію в даному методі. Якщо ви бажаєте пропрацювати ваші травми переконання, будь ласка, звертайтеся під посиланням в даному відео. Є посилання на мій інстаграм, я вже заговорююсь, посиланням, посиланням перед посиланням. <laughs> Є мій інстаграм, приєднуйтесь до мого інстаграму, пишіть в особисті повідомлення, і я з задоволенням з вами назначу особисту консультацію. Я поділюсь також особистим досвідом і поділюсь досвідом моїх клієнтів. Я практикую метод ТЕТА-хілінг уже досить давно. Сама я працюю над особистістю, над собою, в першу чергу. Я досить давно вже клієнт для себе. Більше 7 років у мене пропрацювань – це психологія, коучинг, регрес, різні види психології. Я пробувала і арт, і сімейні розстановки, і так далі. Тобто я сама являюсь клієнтом досить довгий вже період часу, і ТЕТА-хілінг для мене відкрився зовсім недавно як метод, тому що я шукала інструмент, який допоможе мені відкрити мене не тільки як кожу до кості, да, як я кажу, мішок з костями, а не тільки момент з мого початку народження, та навіть так, з моменту зачаття до сьогоднішнього дня, да, тому що сьогодні мені 33. А також я шукала інструмент, який допоможе мене розкрити більш широко. Мене цікавила історія моєї душі, мене цікавила історія моїх перевтілень минулих, мене цікавила історія мого роду, як я безпосередньо сьогодні відтворюю сценарії, поведінкові стратегії свого роду і так далі. І мене цікавила дана інформація. І в класичних методах пізнання себе через раціональність, через раціо, я не знаходила достатньо інформації, мені постійно здавалося, що це щось не те, це щось не те, це щось не так і так далі. А з методом ТЕТА-хілінг я познайомилася в той момент, коли я вийшла із матриці. Що означає вийти із матриці? Вийти із матриці, знаєте, в мене таке було відчуття, От уявіть, що ви знаходитесь на першому поверсі. Да? Обзорна площадка, яку ви бачите, що ви там бачите, да, вона має один радіус. А коли ви піднімаєтесь на 31 поверх, обзорна площадка зовсім інша, і ви бачите зовсім інший радіус. Ви бачите набагато більше, набагато глибше і розумієте набагато глибше. Так от, вийти із матриці – це означає побачити набагато більше, усвідомити причинно-наслідкові зв'язки, чому так чи іначе відбувається в цьому світі, да? По якій програмі ми тут з вами існуємо на планеті Земля, які місії для кого ми виконуємо, а можливо все-таки ми свою місію виконуємо. І ми бачимо, що сьогодні велика кількість людей пробуджуються, да? Є таке слово пробудження. Що означає пробуджується? Це коли людина усвідомлює, що я не просто мішок і кості. Ні, я щось більше. І я хочу побачити, що це, хто це, хто я, що я, з чим мене їдять, да? <laughs> І от метод тета-хілінг, він дозволяє побачити, відкрити особистість з різних сторін, відкрити особистість як неймовірно красиву духовну сутність, тому що ми, духовні сутності, використовуємо наше тіло тут, на планеті Земля, для того, щоб отримати те, що ми бажаємо, матерію, так? Тому що Земля – це матерія. Метод тета-хілінг, засновницею даного методу являється Віана Стайбл, це запатентований метод, який дозволяє працювати з 4 рівнями переконань. Зараз я вам поясню. Метод тета-хілінг на території України, він зовсім недавно, десь приблизно до 10 років, як практикується, а в странах СНГ вже більше десь 15. Ні-ні-ні, мені не буде заважати. <laughs> Вже більше десь 15, і в Америці він вже більше 30 років практикується. Метод тета-хілінг, він пов'язаний з роботою, з вашими переконаннями на 4 рівнях. Давайте з вами трішки поговоримо про це. Що означає 4 рівні переконань? Віана Стайбл, засновниця даного методу, виділила 4 рівні сприйняття інформації, яка знаходиться в нашому мозку, і всі ці 4 рівні сприйняття інформації нами так чи інакше використовуються. Але хтось говорить про них, хтось ні. Що означає 4 рівні? Перший рівень – це базовий рівень, тобто з моменту вашого зачаття до сьогоднішнього дня, скільки вам є років. Це той рівень переконань, це той рівень поглядів на життя, той рівень травм, той рівень висновків, які ви зробили протягом вашого життя. Найбільшу кількість травматики на базовому рівні переконань ми отримуємо з моменту зачаття до 7 років. Це найбільший рівень переконань, найбільша кількість травматики. Чому? Тому що до 7 років дитина, мозок дитини перебуває в стані тета майже постійно. Що означає стан тета? Тобто це певний такий легкий гіпноз, і дитина здатна піддаватися, її психіка здатна піддаватися легкому програмуванню. Так?
Тому 90% інформації, яку ми використовуємо в нашому житті, це не наша інформація, а це запрограмована інформація нашими батьками, дідусями, бабусями, соціумом, як потрібно, як не потрібно і так далі, і так далі. І зовсім недавно я читала дослідження Гарвардського університету з нейробіології, де один із авторів розповідає, що ми в нашому житті використовуємо тільки 5% сценаріїв, які насправді належать нам, які насправді відкривають мене як особистість, вас як особистість і так далі. А 95% це все сценарії з нашого роду, соціуму, батьків і так далі. І тепер розумієте, наскільки важливо потрібно працювати із своєю травматикою, тому що чим більше травматики у людини, тим менше вона живе своє життя. І досить часто в пропрацюваннях з моїми клієнтами, що я чую на терапіях, коли приходять клієнти, я не проживаю своє життя, я відчуваю, що я не проживаю своє життя. І оця фраза «я відчуваю, що я не проживаю своє життя» їх штовхає до того, щоб вони все-таки почали розбиратися, а яке ж моє життя насправді. Це також була одна із моїх причин, чому я знайшла тета-хілінг, тому що коли мені виповнилось 30, я зрозуміла, що я повторила історію, яку хотів мій папа, так, щоб я там стала успішною, квартири, автомобілі і так далі, так далі. І коли я в 30 прийшла до цього, то я почала задавати питання, а що далі? Я вже це все маю, що далі? Куди далі? Що рухати? Ще одну квартиру, ще одну машину? А що далі? І ось це прийшов такий період пробудження моєї підсвідомості, і я почала шукати, хто я насправді. Наступний рівень переконань, да, це рівень вашого роду. Якщо ви вірите, знову ж таки, в цю інформацію, якщо ваша система вірувань вам дозволяє це приймати, в нашому ДНК знаходиться більше 7 інформацій, більше 7 поколінь. Ну, по факту ми озвучуємо 7, да? Тобто це 7 поколінь зі сторони вашої мами, 7 поколінь зі сторони вашого тата. І ось ця інформація на рівні 7 поколінь, вона зберігається в вашому безпосередньо мозку, і стратегії, які використовували ваші предки, наприклад, виграшні або програшні, ви також ці стратегії відтворюєте. Да? Але знаєте, що найголовніше? Що якщо, наприклад, ваш предок, який жив 200 років тому, працював на землі, да, і основна його стратегія поведінкова була яка? Це весна, літо, осінь, ти постійно працюєш, напрацьовуєш їжу для своєї сім'ї, взимку якоби ти віддихаєш. Да? Взимку ти відпочив і знов весна, літо ти працюєш. Так велика кількість людей переносить ці сценарії виживання на реалії сьогоднішнього життя. Да? Наприклад, там, коли я знаходжусь в сценаріях виживання, що означає сценарій виживання? Що коли я створюю, наприклад, якийсь свій проект, якусь свою справу, не з позиції, що мені це цікаво, що я хочу принести користь людству, що я хочу отримати класний зв'язок, да, зворотній, а це з позиції мені треба заробити гроші, бо я з голоду помру, бо в мене завтра не буде грошей і так далі.
Ось такі поведінкові стратегії роду, вони можуть для нас бути як негативними, точно так же і позитивними. Тому велика кількість стратегічних поведінок сьогодні вже в нашому світі неприємлема. Наприклад, історія з розряду, що там тобі вже 35, ти вже старородка. Ми знаходимося вже в таких умовах існування медицини, де дітей вирощують в пробірках. І хай тобі навіть буде 55, ти не старородка. І сьогодні вже протяжність життя в цивілізованих країнах людей вона набагато довша, плюс 65 років. Тобто немає наміру, немає сенсу, скажімо так, боротися з системою і доказувати, що я там не старородка або ще щось. Але велика кількість людей до сих пір живе з цими старими сценаріями, і це, звичайно, їм не дозволяє розвиватися так, як вони хочуть. Розумієте? Не дозволяє від слова зовсім. Далі з вами йдемо. Наступний рівень переконань – це рівень вашої душі. Якщо ви вірите в те, що ви духовна сутність, так, що ваше тіло – це не просто кожа до кості, що у вас є душа, і неодноразово вже проводилися різні експерименти, і ви, можливо, чули ті історії, коли у людей була так називаема клінічна смерть, да, і вони бачили себе, як вони відходять від свого тіла, що покидає якоби це ефірне тіло покидає, да, фізичне тіло. І якщо ви вірите от в те, що у вас було не одне уже на русском языке воплощення, да, в цьому житті, то, звичайно, на рівні вашої душі, от уявіть, скільки життів ви проживали, так, також є травматика, однозначно. І ця травматика досить часто може супроводжуватися в вашому житті, ви просто цього не усвідомлюєте. І от саме в тета-хілінг, в тета-стані ми здатні піти у вашу підсвідомість, ми здатні зануритись в вашу підсвідомість і побачити, які ж там були сценарії, які там були зроблені висновки, що зараз ось ця ситуація вам ніяк не допомагає проявитися в вашому житті, а навпаки ставить вам палки в колеса, як я кажу, так? І наступний рівень – це рівень колективної усвідомленості. Так? Рівень колективної усвідомленості – це завжди про що? Про соціальні стереотипи. Так? Про соціальні стереотипи, не будь білою вороною, а білою вороною бути не прийнято, і так далі, так далі. Да? Тобто ось ці соціальні стереотипи, шаблони, а вони також вносять певні корективи в наше життя. І якщо ми не пропрацьовуємо цю травматику, то, звичайно, вона ні до чого хорошого не приводить, розумієте? Тому що якщо ви особистість, якій вже 25+, і ви сьогодні боїтеся проявитися, ви сьогодні боїтеся вийти в той же самий Інстаграм, ви боїтеся там працювати з людьми, ви боїтеся сказати людині, яка вам неприємна і порушує ваші кордони, шановний, шановна, вибачте, але ви тут уже перейшли кордон, і якщо ви зараз не зупинитесь, то я буду вимушена міри, як то кажуть, охорони своєї особистої прийняти вашу адресу. В більшості випадків що може бути? Просто я це проглотнула, промовчала, я от маленька зручненька дівчинка, да, або маленький зручненький хлопчик і так далі. Так от, мої любі, Ось ці всі травми, які є в нас, у кожного з вас, да, є, і просто кожна людина в міру своєї усвідомленості і готовності, вона цю травматику пропрацьовує. Це не означає, що даний метод потрібен тільки для тих, хто якоби знаходиться в етапі просвітлення, да, <laughs> пробуждення. Ні, цей метод він працює і як з базовим рівнем життя, тобто якщо ви не вірите, що ви унікальна душа, ви не вірите, що ви несете інформацію ДНК роду, ви не вірите в те, що у вас були втілення, ви не вірите в те, що на вас впливає колективна свідомість, окей, ви вірите, що ви особистість, і з моменту вашого зачаття до сьогоднішнього дня у вас є травматика базова. Окей, працюємо, значить, з цією травматикою. Тому, якщо у вас є якісь питання, які потребують психологічної допомоги, будь ласка, переходьте під цим відео на посилання в Інстаграм, пишіть мені в особисті повідомлення, я з задоволенням з вами попрацюю, з задоволенням допоможу вам в вашій особистій терапії. А також не забудьте підписатися на даний канал, для того, щоб в мене була мотивація виходити до вас, для того, щоб в мене була мотивація з вами працювати, для того, щоб в мене була мотивація давати вам корисну інформацію, яка буде допомагати вам зрощувати, вирощувати так, вашу особистість і допомагати вам хоча б на даному рівні покращувати якість вашого життя. Тому що будь-які пропрацювання, вони направлені на покращення якості життя. Іншого, в принципі, ми й не очікуємо. І так, ідемо з вами далі. І тета-хілінг – це та глибинна робота, це та глибинна структурна робота, яка дозволяє, як на мене, дуже ефективно вирощувати особистість. Що означає вирощувати особистість? У нас є три типи особистості відповідно до методу тета-хілінг. Це тип психіки травмованої дитини, тип психіки травмованого дорослого і тип психіки мудреця. Ось ці всі три типи психіки, вони, як би вони не називалися, вони всі пов'язані з дорослими людьми. Всі пов'язані. Давайте трішки поспілкуємося на цю тему. Так? Тип психіки травмованої дитини. Це історія з розряду, коли дорослий чоловік або доросла жінка, да, коли вони відтворюють дитячу поведінку. Більше 70% людей на планеті Земля знаходяться в стані типу психіко травмованої дитини. Да? Це всі історії з розряду там я ображаюсь на батьків, у мене є претензії, мені важко проявлятися, я перекладаю відповідальність там на чоловіків, на жінок, не можу себе реалізувати в цьому світі, не знаю, хто я, не знаю, куди мені йти, а мені страшно, мені страшно проявлятись, мені страшно дивитись на цей світ і так далі, і так далі. Да? І Травмований тип психіки дитини – це той тип психіки, який дозволяє досить легко маніпулювати, контролювати такими людьми і так далі. Наступний тип психіки – це травмований дорослий, це вже якоби доросла усвідомлена особистість по нервовій системі. Я зараз говорю про всіх, про тільки дорослих людей, я дітей не беру, да? Тобто дорослі люди, це дорослі люди просто мають різні типи психіки. І тип психіки травмований дорослий – це означає, що особистість уміє заробляти гроші, вміє себе забезпечувати, розуміє про відповідальність, але вона застрягла в цих сценаріях, сценаріях родових програм, сценаріях з розряду, що потрібно знаходитися в виживанні, в сценаріях, що там можна маніпулювати, можна перекладати відповідальність на когось. Да? І наступний тип психіки – це тип психіки мудреця. Це та позиція вже дорослої усвідомленої людини, коли ти чудово розумієш, як працюють закони цього світу, коли ти чудово знаєш себе, коли ти чудово розумієш себе, коли ти вмієш вибудовувати здорові кордони, коли ти не опираєшся ні на кого, опираєшся виключно на себе, коли ти признаєш в собі Творця, бачиш в собі Творця і точно так же признаєш і бачиш Творця в інших людях. Да? Тобто це той тип психіки, коли ти сприймаєш з величезною вдячністю людей, які є навколо тебе. І кожна людина, на мою думку, повинна мати намір перейти в стадію хоча б травмованої дорослої людини, хоча б травмованої дорослої, а там уже з травмованої дорослої не так далеко і дійти до мудреця. Чому? Тому що чим більше ви самодостатня, знову ж таки, дивіться, я не говорю про незалежну, да? <laughs> Самодостатня особистість. Що означає самодостатня особистість? Коли я повноцінна самодостатня особистість, коли я вмію про себе потурбуватися, попіклуватися, коли я вмію вибудовувати здорові комунікації, коли я вмію заробляти гроші, коли я вмію отримувати від життя те, чого я хочу, коли я усвідомлюю і розумію, що відповідальність за моє життя на мені, ні на кому іншому, да, що у мене немає історії з розряду, що я не можу собі це дозволити, тому що війна, я не можу собі це дозволити, тому що у мене чоловік такий, і ще щось, ще щось. Це все історії з розряду, знову ж таки, перекладання відповідальності травмованої дитини. Тому травмований дорослий, у нього також можуть бути історії, але це люди, які вже вміють за себе хоча б якось постояти. І тому дуже важливо, мої любі, от перейти, да, взростити свою психіку, тому що ви не народжуєтеся з цим. Ні, психіка, вона здатна еволюціонувати. І еволюція психіки полягає в тому, що в дорослому віці, коли ви пропрацьовуєте, забираєте вашу травматику, ваші травми, ваші переконання, травми дитинства і так далі, тим більше ви становитесь самодостатньою особистістю. Так? А самодостатня особистість – це про що? Це про мою свободу, це про мою самодостатність. Без того, щоб шукати цю достатність, да, комусь іншому. Наприклад, я там безвідповідальна дівчинка, да, я шукаю чоловіка, який закриє цю диру, щоб він був відповідальний за мене, папуліка. Да?
Я, наприклад, там чоловік, там, який не вміє готувати, <laughs> да? Я утрирую, але насправді, да, то я там собі шукаю дружину, щоб вона мені вміла готувати, бо я там з голоду помру, розумієте? Ось такі ситуації. Тобто, чим більше ви самодостатня особистість, да, тим більше ви здатні жити своє життя. Не життя ваших батьків, не життя ваших чоловіків, жінок. Тому що, дивіться, справа в тому, що ви завжди можете перекинути над когось відповідальність за своє життя. Але ви розумієте, що за те, що ви перекидаєте відповідальність, ви за це платите. Ви за це платите, що ваше життя проживають так, не як ви хочете, а як та людина, яка бере відповідальність за це. Тому що в неї є своє виключне бачення. І розумієте, в чому тут історія? Історія в тому, що коли ваша душа приймає рішення прийти на планету Земля, в це неймовірне втілення, у неї є своє завдання, у неї є свій план, як їй прокачати ось ці якості, там, любові, відповідальності, цінності себе. І неважливо, в якому гендері ви знаходитесь, чи ви жінка, чи чоловік. Ми вже не живемо в 70-ті, 80-ті, де жінки були просто гладили трусики чоловікам і вирощували дітей. Вже пройшов цей період, розумієте? І навіть тоді, досить яскравим прикладом є Маргарет Тетчер, так? Перша жінка взагалі, яка стала прем'єр-міністром Британії, яка показала, що я та унікальна душа в цьому людському тілі, і вона зробила революцію взагалі, так, серед жінок, що вона показала, що ти не просто жінка і ти принадлежність якась для чоловіка, да? Ти особистість, і в твоїй душі є своє призначення. І це тобі тепер вибирати, що ти будеш з цим призначенням робити. Розумієте? Так от, до чого я веду? Ваші жінки, ваші чоловіки, вони не можуть пройти ваш життєвий шлях, вони не можуть пройти ваш життєвий досвід. Вони вам можуть допомогти в цьому, і ви їм можете допомогти. Але коли ви перекладаєте на них відповідальність, то ви повинні чітко розуміти, що ці люди з великої любові до вас, з великої підтримки до вас будуть жити своє життя, а не ваше. Якщо ви будете перекладати відповідальність на них за ваше життя, то вони будуть жити все одно своє життя. Розумієте? Вони ваше життя не проживуть. Вони не допоможуть вам пройти ваші життєві уроки, тому що це ваша відповідальність, мої любі. Це дуже важливо. Так от, йдемо з вами далі. Тета-хілінг – це той метод, який дозволяє працювати дуже глибоко з вашими переконаннями, з вашими травмами, з вашими поглядами на життя, який дозволяє відкрити вас як особистість, цілісну особистість, дослідити вас так, як систему, тому що, ще раз повторюсь, ви досить унікальна система, фізіологічна, біологічна, психологічна, духовна. І коли ви досліджуєте себе як систему, ви дозволяєте собі бути повноцінною особистістю. А якщо ви досліджуєте себе тільки з фізіологічної точки зору, да, ви чоловік чи жінка, або ви досліджуєте тільки себе з психологічної точки зору, наприклад, період з моменту вашого зачаття до сьогоднішнього дня, і ви відкидаєте свою духовність, ви відкидаєте свою свої минулі життя, розумієте, що ви робите роботу над собою на півшишечки. Це знову ж таки, виходячи з мого особистого досвіду, ще раз озвучу, виходячи з мого особистого досвіду. Для мене було дуже важливо знайти той метод, який розкриває мене повністю. Повністю. Це дуже важливо. Тепер, що стосується, зараз я просто розмовляю і з простору щитую інформацію, що от іде мені інформація, мені потрібно це озвучити, так, що стосується з розряду, що тета-хілінг – це якась магія, це якісь секти, це якісь демони і всяка така білібурда. Да? Насправді, те, що людина вірить, те вона і пророкує, як я кажу, так? <laughs> Тому що якщо людина вірить, що це погано, то це для неї буде погано. Якщо людина вірить, що цей метод їй допомагає, то це їй допомагає. Розумієте? Тут виключно система вірувань. І тому ось ці хайпові всі відео, які я іноді там бачу, десь зустрічаю, що тета-хілінг – це секта, тета-хілінг не допомагає. Ще раз, ви повинні розуміти і усвідомлювати, що вам допомагає виключно те, що ви віруєте. Розумієте? І кожен із нас на цю планету Земля прийшов з величезною привілегією, це свободою вибору. Да? У кожного із нас є свобода вибору, мої любі. Тому якщо ви обираєте, щоб цей метод вам допоміг, щоб цей метод вас розкрив як особистість, він допоможе. Якщо ви вибираєте вірити, що це якась секта, то вам також туди ж дорога. Розумієте? Тому у кожного є свій вибір. У кожного є свій вибір. І цей вибір потрібно не те, щоб приймати, да? Ніхто ж вас не заставляє приймати, а цей вибір потрібно просто не критикувати, не знецінювати, тому що точно так же, як ви знецінюєте, в будь-який момент хтось може прийти і знецінити ваш вибір і сказати, що те, що ви робите, тим, чим ви займаєтесь, це просто bullshit. Да? <laughs> Тому, що мені подобається в методі тета-хілінг, що тут найважливіша якість, за якою проходить кожен із нас сюди на планету Земля, це пропрацювання вашої цінності. І найважливіша якість – це цінність, яка потрібна кожній людині, вона тут дуже глибоко пропрацьовується. І суть цінності полягає в тому, що якщо біля мене зараз буде йти гола жінка з червоним волоссям, то я не буду її осуджувати, а я буду просто на неї дивитись, а може й не дивитись, а може просто подивлюсь і піду далі. Но я не буду витягувати свій телефон, не буду її знімати, не буду відправляти своїй подружці, не буду її критикувати, не буду її обзивати і так далі. А знаєте чому? Тому що це її вибір проявлення. Все на цьому.
І я просто як йшла, так і буду далі йти. А якщо цієї цінності немає, то людина починає робити ось ці всі речі, які я озвучила перед моїми словами. Тому в тета-хілінг є неймовірна, крутий навик, інструмент, я б сказала навіть, да, який ми використовуємо, це вирощення ваших якостей як особистості. І я насправді бажаю, щоб кожен із вас ось ці якості, а ще вони називаються благодетелі, да? Ось ці якості вирощував через свою усвідомленість. Якість любові, як це любити по істині Творця, якість відповідальності, як це бути відповідальним по істині Творця, якість цінності, якість прийняття і так далі. Тому, мої любі, якщо вам відкликається даний метод, якщо ви хотіли б спробувати, або вже, можливо, ви практикуючий тета-практик, клієнт, да, я також запрошую вас на особисті пропрацювання до мене в консультації. Під цим відео, будь ласка, переходьте в мій інстаграм, пишіть мені в особисті, і я із задоволенням з вами проведу тета-сесії. Ще також я хотіла б розкрити тета-хілінг з позиції наукової, тому що це научно обґрунтований метод. І я запишу окреме відео для того, щоб розкрити вам більш детальну інформацію, так? І для того, щоб ви ще могли познайомитись з методом тета-хілінг саме з цієї позиції, з позиції наукової. Я впевнена, що ви багато чого для себе дізнаєтесь. Все, мої любі, я вас обіймаю. Не забудьте підписатися на дане відео, не забудьте поставити лайк, залишити коментар. Це для мене також мотивація і ваша підтримка. До наступної нашої зустрічі!